Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді... Ох, яка вона тяжка! Найбільша професійна мийка, такої ще на огляді навіть не було, від торгової марки Start Pro. О, бляха, її просто так не закинеш.
Take your time. I'm not gonna make you climb down. Digging deep down to turn out. You say I'm not your kind.
Друзі, до речі, також пропоную підписатися тим людям, які ще не підписані, в нашу телеграм-спільноту, адже там завжди свіжі інсайди з ринку електроінструменту. Також ви зможете отримати професійну консультацію щодо придбання інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, і щоб ви зрозуміли, це найбільша мийка, яка коли-небудь в мене була на оглядах. Я навіть стола прибрав, тому що на стіл вона навіть не поміщається. Пробіжимося швидко по характеристикам. Start Pro вказали, що дана мийка оснащена системою автостоп. Також, як бачите, є зберігання аксесуарів на пристрої. Ті всі моменти ми потім будемо перевіряти. Регулювання подачі миючого засобу. В комплекті насадка піногенератор. Ці моменти теж будемо перевіряти. Функція самовсмоктування, self-priming, ну і, звичайно, катушка для зберігання шлангу високого тиску. Дуже, друзі, мені подобається, що Start Pro на свою продукцію дає три роки гарантії. Друзі, і я вам як майстер відповідаю, що Start Pro нормально виконує свої гарантійні умови. У мене навіть були випадки, що я допомагав з гарантією. От хто дивиться цей огляд, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому я поміг з гарантією, кому я поміг вирішити гарантію. Зараз деякі подумають, а, помагав з гарантією того, що не хотіли робити. Ніфіга! Просто помагав з гарантією того, що людина загубила гарантійний талон, от і все. Навіть якщо людина загубила гарантійний талон і вона була зареєстрована в базі, ці моменти також всі рішаються. Потужність даної мийки три тисячі двісті ват, тиск даної мийки двісті двадцять п'ять бар, продуктивність сім з половиною літрів у хвилину, діапазон роботи з температурами п'ять плюс п'ятдесят. І ви зараз будете здивовані, тому що шланга високого тиску аж десять метрів. Далі будемо все дотошно перевіряти, що нам тут намалював Start Pro, чи дійсно це все є у комплектації. В комплектації керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Також приклеєна голка для прочищання форсунок, гвинт, в комплекті дві додаткові гумки, пістолет високого тиску. Одразу покажу, що всюди стоїть латунна різьба. Ось тут перед входом додатково фільтр. Ось тут, як також бачите, додаткова латунна різьба. І відразу хочу сказати, що в професійних мийках все йде на різьбу, тому що ці моменти набагато надійніші. На самому пістолеті є регулювання е, факелу. Ті всі моменти ми будемо з вами перевіряти у тесті.
Клавіша широка, де б ви її не нажали, усюди зручно. Також є захист, нажали запобіжник, клавіша випадково не включиться. Покажу, як виглядає піногенератор. Як бачите, є чітко вибита шкала, бак піногенератора твердий, у верхній частині є регулювання подачі піни і також є регулювання факелу. Ці моменти ми з вами також, друзі, будемо все перевіряти у тесті. Далі, ось тут іде фітінг. Сюди можна встановити або грязьову фрезу, або є багато різних форсунок. Форсунки зараз покажу. Також в комплекті адаптер з фільтром для підключання води. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках, а тим більше покористуватися. Покажу, як зафіксовані тут форсунки. Кожна форсунка має різний колір. Деякі люди знають, хто не знає, зараз поясню. Червона форсунка, як бачите, вказана під нуль градусів, тобто буде така потужна струя. Ці моменти також ми продемонструємо. Зелена форсунка працює з факелом під двадцять п'ять градусів, а жовта форсунка під п'ятнадцять градусів і біла форсунка під сорок градусів працює. Кому як зручно, той таку і використовує. Кожна форсунка для своєї задачі. І хочу ще відмітити, що форсунки дуже добре тут зберігаються. Усередині тут гума, все надійно фіксується, вони звідси нікуди не повилітають. У нижній частині мийки, як бачите, є спеціальна упора для ноги. Тобто, як треба десь мийку перевести, раз, ногою піднажали, вона легше нахиляється і легше її перевозити. Як бачите, у цій мийці йдуть колеса збільшеного діаметру, приставив рулетку двадцять сантиметрів. Плюс самі по собі колеса, ось це все, що в чорному кольорі, це гума, це не пластик. Далі, як бачите, з боку мийки є спеціальне місце для мережевого кабеля. І дуже зручно зроблені ті крючки, щоб кожен раз не знімати. Ви собі крючок прокрутили і ось так швидко знімається мережевий кабель. Ну, як на мене, це дуже зручно. Сам по собі мережевий кабель йде заводський з січенням три на півтора міліметра квадратних. Так, друзі, і довжина мережевого кабеля трохи більше, ніж п'ять метрів. Якщо бути дотошним, п'ять метрів і десять сантиметрів. Ну що ж, погнали далі. Як ви вже побачили, є широка нормальна ручка для транспортування, є катушка для змотки шлангу високого тиску. Відразу скажу, що шланг тут хороший, армований стоїть. Ручка тут також складається, щоб ви її не поламали.
Рівно по центрі мийки є важіль увімкнення та вимкнення, і знизу є ще один регулятор, але насправді це не регулятор, це декоративна заглушка, тому що ця модель мийки не передбачає регулятора подачі хімії, так як у неї немає бака. Ці всі моменти я вам пізніше розберу і дотошніше розповім, що куди.
Ще замітив такий прикол, що прямо в самій мийці є додаткова голка для прочищання форсунок. І вона ось тут зберігається, тобто вона тут защолкується І абсолютно звідси нікуди не дівається. Тобто, щоб завжди було під рукою. Одна йде в комплекті на інструкції, одна ось тут прямо на мийці. До речі, друзі, покажу, що ручка мийки, як бачите, по всьому, по всьому корпусу має ребра жорсткості. І покажу, що вхід також тут стоїть металевий з сіточкою. Так, друзі, підключили мойку і зараз будемо тестувати.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому на Е- Каталог продають мийки високого тиску. Адже на Е- Каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари, тому що на Е- Каталог інформація з усіх інтернет-магазинів. Ось, наприклад, можете обрати по популярності, також можна обрати мийку високого тиску по відгуках, а справа на Е- Каталог є самий дотошний фільтр, де ви можете обрати по будь-яких параметрах. Ну і звичайно, є мій улюблений фільтр – підбор по торгових марках. Ось, вибираєте Start Pro і відразу видно, скільки мийок високого тиску є від торгової марки Start Pro. І ось, будь ласка, видно ту мийку, що з огляду. Отож, друзі, кого цікавлять мийки високого тиску, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Так, давайте розмотаємо шланг. До речі, шланга тут десять метрів. Покажу зручну фішку, щоб шланг далі не розмотувався. Є ось такий стопор шланга на катушці, тобто можна його стопорити, все, далі він вам, як бачите, не буде розмотуватись. Дуже класна фішка, але ми розмотаємо весь повністю шланг. Це дуже, це дуже круто, коли десять метрів е, шланга високого тиску. Так, друзі, дуже добре, що е, є ось така підставка. Ви можете пістолет собі поставити. Ось, отак і транспортувати, і перевозити. Друзі, обов'язково перед першим включенням ви від-, відкриваєте подачу води, щоб вода зайшла самотьоком, щоб повітряну пробку прогнало, і безпосередньо після цього запускаєте мийку. Чути, спускається повітря, тобто повітряна пробка виганяється. Все, це просто е, пішла вода з крану. Ми ще мийку навіть не включали. Так, друзі, ставив жовту форсунку, це п'ятнадцять градусів. Так, ставимо форсунку сорок градусів. Так, тепер демонструємо зелену форсунку двадцять п'ять градусів. Так, тепер червону, бачите, Start Pro позначили, це сама така форсунка агресивна, нуль градусів.
Як бачите, настільки потужна мийка в піддоні прорізає. Е, так, встановили грязову фрезу. Так, друзі, зараз порівняємо з керхером. От є керхер за дві тисячі євро. Керхер професійний, можете бачити модель. Зараз ми порівняємо. Десь може трішечки керхер сильніше дає тиск. Ну, друзі, самі розумієте, що це керхер. Але повторюю, що це керхер не ка п'ять, не ка три, це керхер, який коштує дві тисячі євро.
Can't get you diamonds on pearls. I got a moon and take you travel the world, but I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart.
Друзі, з піногенератором ще треба бавитись, можна його налаштовувати, можна, щоб він і більший тиск давав. Як бачите, всю машину пройшов і тільки пів бака використав. Тут пів літри, тобто двісті п'ятдесят грам я використав. Регулюємо. Більша подача піни, менша. І також сопло. Ось прошу дуже. Ось прошу. Більше. О, клас. О, о тепер класно. Да? Як має бути? О, тепер я виставив, друзі, як має бути. О! Бачите, що означає побавитися? О, тепер офігенно. А тепер ще, а тепер ще краще виставив. Тобто з піногенератором можна бавитись, можна налаштовувати його під себе. Пінить класно, реально, як на професійній мийці.
Yeah, I'm gonna love you.
Щоб факел було видно. Друзі, дуже класно, що шланг десять метрів тобі дає абсолютну свободу використання.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off
Так, давайте ставимо жовту форсунку. Жовта форсунка п'ятнадцять градусів. Тобто все дуже легенько, все класно переставляється, раз-раз, все під рукою. Ну що, друзі, пару хвилин, машина помита, мийкою я задоволений. Мийка реально професійна, я рекомендую для щоденного використання. Також покажу, як в порівнянні вони виглядають, щоб ви зрозуміли, що дійсно апарат серйозний, мийка велика, практично за розмірами як KARCHER. Друзі, я ні в якому разі не говорю, що там Start Pro краще KARCHER. Я до чого веду, що і побутові там торгові марки можуть робити це все на професійному рівні. Так, друзі, покажу, як виглядають пістолети в порівнянні. Плюс-мінус такі самі ручки. Отож, друзі, не буду кривити душою і скажу, що кращих мийок, чим Start Pro, в мене на огляді реально не було. Не то, що кращих, а потужніших. Тобто я дуже багато тестував, там Текмани, Дніпро-М, Апро, дуже багато тестував і реально потужніших мийок, чим Start Pro, в мене ще не було. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, друзі, розібрав часткову мийку і скажу відразу, що вражають її розміри. Особливо вражає розмір самого двигуна. Відразу скажу, що двигун тут асинхронний, ну і, звичайно, вражають розміри помпи. Хто мене давно дивиться і слідкує за каналом, той бачить, що дуже багато мийок я тестував та розбирав, і таких розмірів реально ще не було на каналі. Так, відразу покажу, як захищений конденсатор пуску
від вологи. По-перше, конденсатор має своє посадкове місце, він ось тут закручений на гвинт. Далі йде захист конденсатора, захист гумовий. Конденсатор йде від торгової марки Kylie і конденсатор на п'ятдесят мікрофарад. Відразу скажу, всі контакти, які підходять сюди до включення, вони захищені від вологи. Покажу, як виглядає кнопка. І контакти також, які йдуть, бачите, на усадці, захищені додатково від вологи, є заземлення. Кнопка, як бачите, заводська з сертифікатом сі кю сі. Так, друзі, ще хочу показати дуже важливий момент. От розбираю мийку і, як ви звернули увагу, під кнопкою, під рычагом включення є також рычаг регулювання, але він не регулює, тому що ця модель без регулятора. Тут просто стоїть регулятор. Зараз я вам все покажу, все зрозумієте. Регулятор під миючі засоби тут не призначений. Зараз ви також все зрозумієте. Чому, чому я кажу, що не призначений? Як бачите, в задній частині немає ніякого бака для піни і нема трубки. Також в інструкції ніде не пише, що цей бак має бути. Я так думаю, знаєте, як це буває болгарки з регулятором обертів, там регулятора немає, просто ставлять такі заглушки і просто, скажімо, там в наступній моделі може появитися бак для подачі піни і може бути регулятор. Тут все залежить від замовника, але скільки я мийок не тестував, я вам скажу, найкраще рішення це буде піногенератор, тому що якщо взаді мийки стоїть бак, ну він не буде таку хімію робити, це хіба що буде на автошампунь нормально. Автошампунем рідко хто користується, зазвичай всі піною користуються. Тобто, тобто, друзі, я дуже багато мийок тестував, заливав в задню, заливав ззаді в бак активну піну чи шампунь, і не було такої піни, як це дає піногенератор. Тому я тим людям пояснюю, хто буде купувати, смисла в ній ніякого немає, тому що є піногенератор. Так, друзі, ось так виглядає двигун. Як бачите, всюди йдуть великі ребра охолодження, все це в алюмінієвому корпусі, плюс додатково крильчатка. Двигун реально здоровенний. Так, давайте подивимось, яка там помпа, які там плунжери. Ледве ті шестигранники відкрутив, мусив через велике плече відкручувати. Все дуже класно, надійно прикручене. Є гравери, щоб не відкрутилося. Гвинти стоять калені. Як бачите, корпус помпи латунний, це дуже добре. Ну, як бачите, виглядає все дуже гідно, надійно. Покажу зі зворотньої сторони.
Покажу, які стоять широкі гумки. Так, друзі, злив масло, щоб добратися до помпи і показати вам все більш дотошніше. Так, що ж, поглянемо. Відразу, поки розбираю, хочу сказати, що е, дуже багато людям подобається і майстрам подобається, що я розбираю, все показую, як воно виглядає насправді усередині. Бувають різні моменти, бувають навіть е, майстри пишуть, а як ти там е, зняв той переключатель, а як ти поставив той переключатель, а я не можу то розібрати, то, а як ти там, наприклад, щітки поміняв. Бо бувають, наприклад, такі інструменти, особливо всякі там пили стаціонарні, що там тяжко добиратися до щіток, і бувають вроді би банальні щітки і вибивають тебе з колії. Заговорився, трошки неправильно почав розбирати, треба було все навхрест розбирати. Ну, не суть, збирати буду все навхрест зараз. Поперекосило трішки один гвинт. О, є. Є. Так, ось, будь ласка, прошу дуже. Подивіться все, яких великих розмірів. Це безпосередньо стоять плунжери. Плунжери також на потужних пружинах. Підшипник ексцентриковий, який безпосередньо кожен плунжер по черзі натискає. Тобто ті всі плунжери рухаються по черзі і вони працюють як насос, і заходить вода самотьоком чи під невеликим тиском. Тут створюється тиск і безпосередньо, хто не знав, так працює помпа. Ну, як бачите, все зроблено таких е, внушаючих розмірів, ніякого пластика взагалі немає. І я вам говорю, що цю мойку сміло треба відносити до професійного класу, тому що стоїть асинхронний двигун. Ну що ж, друзі, а в підсумку мені реально є що сказати, тому що це найбільша, найкраща мийка, яку я не будь-коли тестував. І як ви побачили, який в неї тиск, як вона справляється з миттям автомобіля. Дуже класно, що тут стоїть асинхронний двигун. Також, як ви побачили, нормально працює піногенератор, ну претензій до нього взагалі немає. Тобто, друзі, я можу рекомендувати сміло ту мийку, особливо у кого багато сільськогосподарської техніки мити, хто багато в день миє. Тобто ця мийка реально зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.